Фармадол. Забудь про головний біль.
6 років я працювала в будівельній компанії на посаді офіс-менеджера та асистента керівника.
Проте її обов'язки, каже Тетяна, виходили далеко за межі цих двох посад. І з часом вони лише розширювалися. Керівництво додавало все нових і нових завдань, виконувала навіть те, що абсолютно не входить в її компетенції.
Обов'язки маркетолога, частково менеджера з персоналу, інспектора відділу кадрів і невеликий об'єм був роботи в бухгалтерії.
Плюс ще якісь дрібні доручення.
Також я ще годувала рибок, поливала квіти.
Робота настільки заполонила все життя Тетяни, що в якийсь момент дівчина зрозуміла – вона більше не витримує.
Мені складно було довести себе фізично на роботу.
Адже загострювала ситуацію ще й довга дорога на роботу і назад.
Це 1,5-2 години. І коли я приїжджала на роботу, я вже була стомлена, я вже була в такому стані, коли вже хотілося відпочити.
Тетяна каже, тоді вона вперше дізналася, що таке вигорання на роботі. Втома настільки накопичилася, що не допомогла дівчині ані відпустка, ані частково дистанційний графік. Тож Тетяна наважилася на радикальне рішення – просто звільнитися.
Я розуміла, що мені потрібен певний період часу, щоб відновитися, відпочити.
Проблема вигорання на роботі особливо актуальна сьогодні, каже маркетинг-директорка сайту з пошуку роботи Юлія Далібук.
Буквально в жовтні ми проводили опитування серед українців, які шукають роботу, і 77% респондентів вказали, що з початку року вони знаходились в стані робочого стресу, коли вони взагалі нічого не могли робити. Це не дивно, так, з урахуванням того, в яких реаліях ми зараз живемо.
Тому дуже важливо помічати лише перші сигнали вигорання. Тоді легше буде уникнути таких негативних наслідків, як у випадку Тетяни.
Якщо ви відчуваєте, що ви починаєте дратуватись на своїх колег, що ви відчуваєте апатію, фруструєте на роботі і все частіше переглядаєте стрічку телефону замість того, щоб виконувати робочі завдання, то варто замислитись над тим, що вам потрібно зробити паузу.
Не затягуйте з відпусткою. У цей період повністю відключіться від роботи, жодних робочих чатів та вирішення будь-яких питань. Також поговоріть з керівництвом про ваше завантаження. Можливо, його потрібно зменшити.
Ще серед факторів те, що просто робота вам не подобається, не лежить до душі. Якщо ви гортаєте вакансії, бачите, що робота з нормальною заробітною платою, але, в принципі, обов'язки вам зовсім не підходять, але ви все ж таки на неї погоджуєтесь через те, що будете отримувати нормальні гроші, ви не зможете довго працювати.
Тож найголовніша порада – обирати лише ту роботу, яка дійсно вам до душі. Адже якщо ви отримуєте задоволення від робочого процесу, то втома не призведе до звільнення, але ж стане причиною для невеличкої паузи. Саме до такого висновку з часом дійшла і наша героїня Тетяна. Сьогодні вона працює вже на новій, улюбленій роботі.
Якщо ти працюєш в сфері, яка тобі цікава, яка тобі подобається, то достатньо відпочити фізично і з новими силами повертатися на улюблену роботу.
Ми впевнені, разом здолаємо складну цю дорогу, бо зараз працюємо на перемогу.
Тож як розпізнати вигорання на роботі? Що в такому випадку робити? Як зрозуміти, що це сталося, і чи шукати нову роботу? Поговоримо з маркетинг-директором сайту з пошуку роботи Юлією Далібук. Юля, доброго ранку.
Юля, вітаємо.
Доброго ранку вам, Юлечка.
Вітаємо вас.
Юль, ну дивіться, 80% українців з початку року відчули стрес на роботі.
Доброго ранку.
І от давайте розберемося, за якими ознаками нам можна зрозуміти, що стрес вже переріс саме в вигорання емоційне.
Так, давайте. Тут важливо одразу сказати, що навряд чи можна назвати якийсь один симптом, тобто вигорання – це якийсь комплекс таких симптомів. Перше, на що потрібно звернути увагу, це те, що ви робите все більше помилок в роботі, у вас зникає потроху здатність приймати рішення, ви часто забуваєте якісь робочі завдання, які у вас є, у вас ускладнились відносини в колективі, вас дратує буквально все, від тональності голосу колеги до якоїсь елементарно звичайної міміки, усмішки. Ці ускладнення перетікають до вашого сімейного життя, ви починаєте сваритися з близькими. Робота непомітно переїхала жити до вас додому. Ви думаєте про невиконані завдання і о другій ночі, і за вечерею з дітьми, але не поспішаєте їх все ж таки виконувати. Звичайно, зникло відчуття бадьорості вранці, зник настрій, але ще такий важливий симптом – це те, що у вас знизилась продуктивність. Ви вже не досягаєте тих кількісних показників, які були у вас раніше, і при цьому всьому вам абсолютно байдуже на це. Вас не турбує те, що ви вже не виконуєте ці показники. У вас немає ідей і генерувати їх вам також не хочеться.
Чи варто з цими проблемами ділитися із своїм керівництвом і сподіватися на те, що воно допоможе, зменшить нагрузку або дасть якийсь інший фронт робіт? Чи тримати це в собі, міняти роботу, звертатися до психолога, чи просто на все вже плюнути і залишити все як є?
Найгірше, що можна зробити, мабуть, в цьому випадку, це все ж таки ігнорувати цю проблему і взагалі нікому про неї не розповідати. Обов'язково поговорити з керівником. Також в багатьох компаніях зараз є така посада, як HR-бізнес-партнер, людина, яка допомагає співробітникам вирішувати якісь ускладнення, проблеми. Обов'язково також, якщо у вас така людина в компанії є, поділитись з HR-бізнес-партнером і намітити план, як ви поговорите з керівником. Аргументувати, від чого у вас вигорання, сказати, наприклад, що збільшився обсяг роботи, або незрозумілі цілі та завдання, або дуже стислі дедлайни, і проговорити все це зі своїм керівником. Якщо роботодавець дійсно гарний і він з розумінням поставиться до цього, обов'язково знайде для вас рішення.
Юль, слухайте, а от так цікаво, за статистикою, да, кажуть, що довга дорога до роботи є одним з факторів, одною з причин саме емоційного вигорання на роботі. А чому так?
Тому що, по-перше, це втрата особистого часу, який ви можете використати на відновлення для себе та провести його з родиною. Але, от, наприклад, для великого міста, так, 1,5-2 години на роботу в одну сторону і потім назад – це цілком нормальна справа. Тому 3 години на день ви витрачаєте просто в дорозі, в автобусі, в громадському транспорті або в заторах. Наш мозок цей час не сприймає як якийсь ефективний, тому що ми не можемо робити щось продуктивне під час нього. Тому, але добре, що зараз можна, в принципі, вирішити цю проблему ще на етапі пошуку роботи. Зараз є можливість подивитися заздалегідь, де вам роботодавець пропонує вакансію. У нас, наприклад, є така функція мапа вакансій. Вона дозволяє під час пошуку роботи обрати адресу, яка вас цікавить, наприклад, ваш будинок або дитячий садок вашої дитини, куди ви також дуже часто їздите, так? Поставити правильний радіус і подивитися, які оголошення, які вакансії пропонують в цьому радіусі вам роботодавці. І вже якщо вам дуже далеко або якщо не дуже зручно добиратися, шукати або іншу роботу, або ж говорити з роботодавцем про те, щоб він надав можливість працювати віддалено хоча б кілька днів на тиждень.
Юлія, як же все-таки зрозуміти, що все, прийшов край, треба міняти не просто роботу, а можливо навіть і сферу діяльності? Як зрозуміти, що далі ні розмова з шефом, ні розмова з керівництвом, ні навіть з психологом ні до чого не приведе?
Так, цей етап, мабуть, вже можна зрозуміти після того, як ви взяли тайм-аут, поспілкувалися з керівництвом, взяли відпустку, але вигорання не пройшло, на роботу вам повертатися все не хочеться і не хочеться. Тому, якщо дійсно ось така ситуація вже патова, вам не допомагає нічого, тоді точно треба думати про те, що Варто все ж подумати про зміну роботи, адже навряд чи відпустка або навіть сабатікал, так, також нове поняття довготривала відпустка за домовленістю з вашим роботодавцем, нічого вам не допоможе. Якщо ви чітко усвідомлюєте це, тоді зазирайте до інтернету, гугліть, дивіться соцмережі, сайти з пошуку роботи, і цілком можливо, що нова робота вже чекає на вас там.
Юлія, дякуємо вам. Юлія Далібук була з нами на зв'язку, маркетинг-директор сайту з пошуку роботи.
Спасибі.
Сподіваємося, ваші поради будуть корисними і люди будуть шукати нову роботу або виходити з даної ситуації. Дякуємо вам.
Дякуємо.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.